Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на тебе. Брати і сестри, діти світла, продовжуємо слухати і вивчати Святе Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа, яке написав Марко. Марко – це був нерозлучний друг верховного апостола Петра. Він пізніше в Єгипті, в Олександрії, заснував Олександрійську церкву і де своєю мученицькою смертю засвідчив правдиву науку. Євангелист, описуючи події і життя Ісуса Христа, він хотів до кожного з нас донести, що чоловік це був справді Син Божий. Так що ви слухайте і зцілюйте.